Вітаю усіх любителів рослин. Сьогодні мова піде про вівсяницю сизу. Зараз кінець жовтня. Хочу вам розповісти і показати, що з нею я роблю і чи не роблю, і поділитися своїм досвідом. В різних джерелах по-різному написано, що потрібно підрізати, обрізати її десь там на третину, на половину. Я цього не роблю, тому що е, знаю уже і на власному досвіді переконалася в тому, що на зиму її обрізати не потрібно. От я в минулому році такий для себе провела експеримент, як кажуть, там сто разів послухай, один раз перевір. І я один кущ обрізала на половинку, а другий не обрізала. І той, який я не обрізала, в мене краще перезимував, тому кущі із вівсяницею сизою я не обрізаю. Я обрізаю тільки колосочки такі, коли вони вже, вона зацвіла і позбулися такого гарного декоративного вигляду. А обрізаю її, навіть і не обрізаю, а вичесую уже ранньою весною. Ось вона в мене є не тільки в цій клумбі, в мене її є досить багато в різних клумбах. От, зараз я вам покажу ще, де вона в мене є. Дуже красиві зараз листя, сливи Голлівуд. Дуже гарно декоративно виглядають барбариси у всій своїй красі. Ось також вівсяниця сиза, я її обрізати не буду, так як і гейхери. Гейхери я не обрізаю, я тільки весною витягую сухі листочки. А так взагалі до них не лізу, тому що оці морози, які бувають весною, вони потім повністю може у вас пропасти кущ і вимерзнути. Ось такі барбариси. Так, по дорозі до вівсяниці ще розвію міфи ті, хто роз, тих <laughs> садівників, які розповідають, що в міскантусів трубчате, трубчата структура. Ось подивіться. Є деякі, звичайно, міскантуси, в яких трубчата структура, а в основному міскантуси, бачите, ось такі вони. Це я пересаджувала і обрізала ту частину, яка була з цвітом. Мало того, що вона не трубчата, ця структура, та ще й ось дивіться, є тут такі перетинки, які закривають Саму, цей, саму цю гілку. От. Звичайно, можливо, якщо обрізати аж отут, коли ви пересаджуєте біля землі, вони можуть вимокнути. Але якщо їх обрізати ось так на сантиметрів десять, ну, коли ви, звичайно, тільки при пересадці, а не просто так їх обрізати на осінь, то нічого з ними не буде. Це не просо і не дельфініум. Це так, розміюю міф для тих, хто думає, що в міскантусів це міскантус зебринус, що в них трубчате, трубчата структура. Не трубчата вона. Ось такий красивий барбарис. Зараз показую вам ще і цей красивий. Так можна <laughs> восени ходити, милуватися тільки барбарисами. Які вони красиві рослини, як вони гарно змінюють кольори. Ще тримається фатінія. Хто слідкує за моїм каналом, ви бачили, яка вона була манюсінька. Я її весною купувала, вона була е, висотою <laughs> десять сантиметрів. І подивіться, яка красуня, вона вже така близько метра. І тут ще ось є внизу дві гілочки. Я хочу їх весною спробувати відрізати і зачеренкувати, а оцей сам кущик так формувати в дві гілки. Ось, не знаю, як перезимує вона, але, бачите, досить швидко вона наростає. І так, ось трошки я відволіклася про вівсяницю сизу. Ще це розсаджені однорічні кущики. Також я їх чіпати не буду. І ще в мене є вона в одній клумбі, ось гейхери. Також ніякої обрізки я робити не буду, просто з них потім видалю сухі листочки. Ще в мене є вівсяниця в цій клумбі. До речі, це стосується ж і ось в мене є така рослина, як овсець вічнозелений. Його також обрізати не потрібно. Потрібно просто весною вичесати сухі листочки, і якщо будуть там сухі кінчики, теж їх підрізати. І тут в мене ціла клумба, на ній вівсяниця сиза. Ось цю всю вівсяницю я розмножила за три роки з двох кущиків. Рослина ця непримхлива, можна її вирощувати. Рослина дуже красива. Отут вона в мене буде з лавандою влітку, на наступне літо. Чистець і лаванда. Я думаю, що ця клумба із дельфініумом блакитним буде досить гарно виглядати. Так виглядає зараз тамарикс. Я вам показувала, як я його обрізала. Я хочу формувати такими шапками, але вже також я його буду стригти весною. Це стосується і хвойних. Наприклад, хвойних в мене багато хвойних є, і дорослих, і карликових. Я їх не стрижу на зиму. Особливо ті гілочки, що стосуються повер... ну, поверх... поверхонь, поверхнево. Я можу видалити сухі там гілочки, які є всередині, але, в принципі, найкраще це робити теж весною. Ще не розцвів маленький карликовий зебринус, чекаю його цвітіння, подивлюсь, чи він цвіте, так як дорослий зебринус. І ось дивіться, як ще зараз тримається агастаче. Агастаче там в мене є, пам'ятаю, одна назва Зунінью, і ще якесь в мене було помаранчеве. Ось тут жовтенькі квіти, а тут помаранчеві, і ще було рожеве. Але дивіться, вже як холодно, а листок зелений і ще є квіточки. Ось така рослинка, рослинка нова. Тут потрібно збирати уже буде хвою. Що ще тримається зараз в садочку, ще наповну цвіте однорічна армерія. Ось так вона виглядає, вона дуже пахуча, і я нею заповнюю клумби всередині для того, щоб не було пустої землі, тому що в мене тут висаджені в цьому році трави злакові для того, щоб розбавити в ряд посаджені туї. От, тому всередину я насіяла однорічну армерію. Ось вона ще до цього часу. І, і вона буде там до останнього, вже буде холодно-холодно, морози, вона ще буде квітувати. До того всього вона ж і пахуча. Таким чином зараз виглядає садочок. В цьому році підмерз мій міскантус гігант, випустив всього декілька, ну, це дуже мало цвіту, як для нього. Завжди цих палок дуже багато іде помпонів. В цьому році дуже мало, тому що така була якась незрозуміла весна. І ще ось показую самі старі кущики вівсяниці сизої. Так вона виглядає. Я пообрізаю тільки ось ці колосочки. І то, якщо їх не обрізати, то якщо буде іній, вони будуть виглядати досить гарно. Ось так прикрашає вівсяниця сиза, може прикрасити ваш сад. До речі, ось я її поєдную з лавандою, і там бруслина Жовта з зеленим. Таким чином можна нею гарно, гарно прикрасити сад. Така красива травичка, такий красивий злак. Його варто використовувати, прикрашати ним свої клумби. Він непримхливий і дуже-дуже красивий протягом усіх чотирьох сезонів.